Тренування почали одразу після відкриття Ш В С М. Дуже класний, приємний зал, усі умови для розвитку дітей, спортсменів. Є також басейн, сауна, тренажерні зали. Звичайно, приміщення допомагає нам, так як тренуватися в гарних умовах завжди приємніше, є результат, дітям подобається.
Ці умови дуже багато спортсменів мріють та тренерів. З великим натхненням повернулися працювати у новому залі. У нас дуже багато змагань, тому ми плануємо бути взагалі у всіх, приймати участь у всіх стартах, які будуть попереду. Будемо готувати нових переможців.
Все дуже подобається. Нове воно є нове. Це школа вищої спортивної майстерності. Тут є все, що потрібно для нашої роботи. Справа тільки за нами. Запорізький бокс, він дуже яскраво себе зарекомендував на всеукраїнському рівні. Все одно тримаємось в лідерах.
У нас тут тренуються найкращі спортсмени області, призери України. Дуже гарні умови. Ну, тут є всі умови, щоб були чемпіони Європи, чемпіони України, призери чемпіонатів світу, чемпіони світу. Будемо стремитись к цьому, щоб в подальшому у нас був результат. Хочемо бути гідними суперниками.